двохсот першу річницю з дня народження Тараса Шевченка жителі Слов'янська відзначили патріотично. О десятій годині ошатні з українською символікою у руках слов'янці та гості міста збиралися на центральній площі, аби урочистою ходою вирушити до пам'ятника Великому Кобзареві, де в пам'ять про видатного українського поета, письменника і громадського діяча відбувся урочистий мітинг. Віддати данину пошани великому поетові прийшли представники міської влади, освітніх закладів та трудових колективів підприємств і установ міста, громадські діячі, військові та студенти.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую мить за неї Бога моліть.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не питайте, не шукайте того, що немає. Немає в світі України, немає другого Дніпра, а ви все претесь на чужину шукати доброго добра.
За традицією, мітинг розпочинається з виконання гімну України. Лунають урочисті промови на честь видатного сина, великого поета та пророка українського народу.
Вже понад двісті років велична постать поета сяє не тільки для нашого народу, для нашої нації, а для усього світу. Слово Кобзаря – це зброя. Вона надихає, воно надихає на боротьбу, дає сили знесиленим, втілює віру у перемогу. І я вірю, що так було, є і буде.
В такий день народився світоч світу Тарас Григорович Шевченко. Ви ще пам'ятаєте, як радісною хвилею урочисто прокатилося його двохсотліття по всіх країнах, які знають писемність, знають Тараса Григоровича Шевченка. Його пам'ятники стоять у різних країнах світу, більше двохсот країнах.
Це та людина, яка своїм життям довела живучість нашого роду, довела те, що він є незнищенним, Україна є священною і непорушною.
Учасники заходу не тільки декламували кращі твори Великого Кобзаря, але й ділилися власними поетичними рядками, що їх навіяла творчість Тараса Шевченка.
Він мріяв бачив вільних українців, щасливих доньок, матерів, синів, і що не зазихатимуть чужинці до наших славних українських нив. Він мимоволі став українським пророком і долю України бачив наперед, і закликав братів та їх нащадків завжди усьому рухатись вперед.
Лунали цього дня і музичні композиції, покладені на вірші талановитого пращура. Їх майстерно виконав відомий у місті вокальний ансамбль «Слов'яночка».
Згадали в ході мітингу і про сумну дату, адже десятого березня – день смерті світоча українського народу. На честь Великого Кобзаря до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку вдячні нащадки поклали живі квіти.
Проживши на цій землі лише сорок сім років, Тарас Григорович назавжди залишився у світовій історії як персоніфікований дух української нації, незламного народу, який спокон віків прагнув волі і свободи.
Відзначаючи двохсот першу річницю з дня народження українського поета, письменника і громадського діяча Тараса Шевченка, у багатьох з учасників урочистостей виникло бажання знов взяти в руки кобзарик та перечитати нетлінні твори великого поета і письменника.
К сожалению, очень мало читала. Да, да.
Школьная программа.
Школьная программа.
Просто говоря, еще была программа. И программа Шевченко, ну, была урезана для Украины. Это очень плохо, я считаю.
Сейчас есть такое желание вот взять, перечитать Кобзаря?
А, м- а у нас есть, мы читаем даже.
Конечно, конечно.
Разговариваю по-русски, на русском языке, но когда я читаю его вірші, біографію, особливо біографію, ну, у меня очень душевно. Це для мене, ну, людина нації, цвіт нації. У меня в семье, у моей мамы висят портреты Тараса Григорьевича Шевченко. Вот, и, э, в общем, когда даже здесь у нас были военные действия, и нельзя было высказывать свою как бы точку зрения, там, и мы с мамой тайно <laughs> ночью сюда приносили цветы. Даже мои маленькие дети уже, вот мой сын знает, кто это такой Тарас Григорьевич Шевченко. Надо прививать детям, рассказывать, чтобы они изучали, чтобы знали украинских писателей, любили свою страну, Украину.